Будемо рахувати, що там.
Ай, красива яка. Господи.
І не боїться.
Да, красавиця.
Тихо, стій! Вони дуже у нас вразливі. О, диви, там якийсь гриб. 5 хвилин! О, і ще там!
Аня. Ай, красота.
Да підійди ближче.
Ну я ж приблизила, я не хочу її лякати. Воно, <laughs> тільки куряво стало.
Ух ти.
Люди набирають там води. Яка красота. Це ми так випадково піднялися тут. Ми біля цього джерела й не були минулого разу. І недалеко йти, не високо. Ще й білочки, ой, мої маленькі.
19:30.
Копошулька така маленька. Ой, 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 ой. Анана, анана. Ай ти. <laughs> Таке чудо природи. Апа. Анана. <laughs> Заєць ти малий. Клас.
Красуня.
Красуня. Стоїмо з дідуликом по магазику. Купила йому спортивний костюм. Єлі вмовила, щоб поміряв. Ну це якийсь капець. Ну, штани й не міряв, ми так побачили, що буде хороше. А собі духи зараз. Такий аромат приємний. Ідемо далі. Мені ще йому треба зимову курточку. Кричить, в мене хватає. Що ж хватає, як вони всі підгулявші. Коротше, не знаю. Тут би магазик такий зустріч, щоб я їх на нього наділа і все. Тоді він ніде не діється. Дуже тяжко це на рахунок одягу. Я сама купляю тут на око. Коли він поправиться, можу не вгадати. Це таке. Ну, зараз трохи пройдеться. Іде ззаді. Кава. А в дідулі такий листочок. Покажу вам костюмчик, який купила. Дідулику такий непоганий костюм. Якість така ніби непогана. І штани такі гарні. Хай буде ще зносить. Ось такі парфуми. Аромат не передать. <laughs> Такий, як я люблю. Хай буде.
Всім доброго, гарного сонячного денечка. Сьогодні у нас свято. Матвійкові 11 років. Так що приїхали в розважальний центр, привезли діток. Смачна кава і діткам розвага. Смачна кавуся і діткам гарна розвага.
Хто навчив так добре готувати? Торти почала пекти дуже-дуже рано, дівчат, дуже рано. Як тільки з'явився синок, от двоє діток. Ні, не було ще Сергійка, не було. Почала торти пекти. У мене подружка з Закарпаття. У них дуже випічка ця славилась. Ми з нею дружимо до сих пір. Оце подруга всього життя. Не було ніколи користі, не було ніколи вигоди. Зараз за могилками дивиться. І вона мене бісквіти навчила пекти. Ми по свадьбах їх пекли, трьохетажні пекли, різні. З дрожжевим тістом довго не дружила, а потім навчилася з дрожжевим тістом. Мене бабуся смачно готувала. А потім гукали на свадьби помічницями, знаєте, на салати. Старші люди вже стояли ж біля плит, такі як страви гарячі готували, а ми таке на побігеньках на столи подавати. А потім вже стали далі звати нас як головними кухарками. Тому так і навчилися.
Ну, як головне, ви знаєте, як в гурті готувати? Хтось комусь, хтось те підскаже, хтось те підскаже, раз, і зліпилась гарна страва. Ми колись з кумою на одному весіллі були, вночі готували вдвох на 70 чоловік. Так ми самі салат придумали. І він як пішов в наш народ, ну в наш, ми ж потім його і на поминках готували, і на весіллях. І як пішов народ, то десь казала, вона його готувала, я там не була присутня, вона десь готувала на поминках, то були якісь родичі десь звідкись здалеко і питали рецепт. Ну, там грудка куряча, ні, не грудка, там окорочок копчений, гриби мариновані, цибулька смажена. Ні, гриби смажені соломкою, шампіньйони, цибулька смажена, морковка соломкою смажена, ну як, томлена. Оце весь на решіточку жиру весь постікав. Я вже й забула, що туди ще й. Здається, все. Морква, гриби, маринований окорочок, не маринований, копчений. Чи гриби мариновані. Вже й забула, дівчат, уже салати якось відходять, не дуже їх хочеться їсти. Тому що вони заходять в повсякденне життя. Якщо раніше олів'є робили ми тільки на Новий рік, то зараз ми його робимо і так часто. Так само і окрошку, так само і шуби, і все остальне. Раніше це все робилося тільки на великі свята. Тому зараз воно вже з моди вийшло. Зараз так ото нарізочка, знаєте. Ось так. Водичку поставила для раків. Сіль лишилось кинуть і кріп. Хто ще що кидає, як варе раки? Я раніше так любила креветки, а тут ні, чогось тут їх, ну, багато різних. Є, вже продаються готові в різних соусах, є продаються і такі сирі, тігрові, великі. Чогось перехотілося. Перелюбила я їх. З вашого дозволу я з'їм яблучко. Ой, Боже, на одне яблуко аж дві приліпки приліпили. Казав мені індус, що це яблуко груша Голден возять із України сюди. Ну, оттуда, так він сказав. Експортірують. Експорт. Зараз ще трошечки намажу курочку. Люди чим займаються, дуже мало дивляться. <laughs> А що, сьогодні субота? Прибрати хто на п'ятиднівки, я знаю, що таке субота. Ми з дочкою завжди їздили, у суботу прибирали, в неділю їздили на молодіжку, на базар. І теж ті повітряні собачок самих лишали, то визивали таксі швиденько, щоб туди назад. Людмила тепер з вами. Дякую, Людмила, що ви зі мною.
Дивлюсь фею мукбангу, фея мукбанга, так підписаний блог. Ох, вона добру рибу їсть на камеру, це ж просто. Не наїсись. <laughs> Та я, мабуть, скоро замовлю коропа. Зроблю сугудай і зроблю, і посмажу. Так що скоро. А голову собі запечу, люблю запечену. Толстолоба немає, короп є. Толстолоба нема. І в мене дочка Яніна. Яніна. В сільській раді не знали тоді, як записати правильно в паспорт. Такий мені паспорт дали, і терли там, і переправляли. Яна чи Яніна. <laughs> Це 82-й рік був. Так, що там моя фрешниця висохла? Поставить її. Мені нужна рукавичка. Подивитися курочку. Слава Богу, поняли, в чому суть духовки. Чого вона, я думала, зламалась, не дай Бог, а без духовки дуже погано. Мені краще щось запікати, ніж смажить. Не люблю смажити. І не корисно. Будеш сирок? Будемо кормити бонітку. Бонь, тебе видно там? Ні, видно. Давай сир з'їмо, давай. Давай, Леночка, покорми. Творожок. Не хочеш творожок? Ти любиш творожок, давай. Це для твоїх суглобиків. Моя дівчинка, моя зірочка. Оце молодець. О, ти ж мало сьогодні снідала, тільки з таблеточками, да? Моя Малесенька. Ой, гарнесенька. Все. Все, Бонічка, поїла моя Бонічка. Це після операції, які оперували, привчили годувати отак. Ну, не їла собака, треба було ж якось годувати. Привчили, і вона тепер, як щось вже дуже смачненьке, то вона то вже може сама поїсти. А як отак, що треба, то треба кормити, буде ждати, поки покормить. Така наша Боніточка. Хліба і зрелищ, як сльози зрелищ. Ой. Що ви готуєте, дівчата? Хто готував баклажани по моєму рецепту? Ах! Напхнуть пакетів, а тобі не відкриєш тумбочки. Ой. У нас 13, це у вас 15. Це люди щось готують. Городи, може, прибирають. А вечором я... Доброго дня, Суми мої рідні. А вечором я не зможу вийти, бо я буду їсти раки. Діти, я, може, вийду з спальню, піду свою вийду. О, це курочка вже почти що готова. Та не почти що, а готова.
Ось вам і вечеря за 8 фунтів куриця. І це остається в нас на мінімалку 4,21. На 4,21 можна буде купити упаковку помідор, свіжих огірків, картоплі, якийсь салат, хліб. І це якраз на мінімальну зарплату. І ось вам вечеря за час роботи. Хлопці он траву переслали, не знаю, годину чи вони й працювали, чи ні. 400 фунтів. 400 фунтів це і для Британії непогані гроші, та й для України непогані. Дивилась по Приватбанку, здається, 54. 1 фунт 54 гривні. Ну, тобто 100 фунтів 5400. Яке добре. Яке добре. Зараз перемкну на гриль. Раз, два. У мене в духовці нема верх-низ тут. Тут є конвекція режим і режим гриль. Я, як сюди ми переїхали, ми в тому будинку жили, я тренувалась там паски, панетони пекти. У мене такі гарні вийшли. А сюди приїхала конвекція. А що ж мені робити? А як же на конвекцію? Пишу Лені Романові. Лена, вона ж кондитер і пекар вона. Вона каже, так вся випічка йде на конвекції, це саме лучше для випічки. Ну, я вже примудрилася. На низ ставляю форму з водою і тоді супер-пупер. Ну, хорошо тоді. Не горить, і такі вони виходять, не знаю, як ото верх-низ, то знаєте, з одного боку підгоріло, з одного боку дужче, з іншого боку не так. А як оце конвекція і вода внизу, вони тоді такі однакові, рум'яні і все, з усіх боків однакові. І я коли працювала в школі Britannica School, там був конвектомат, пароконвектомат, так він називався, здається. О, там все готували і випікали, і все дуже-дуже смачно. Воно приєднується до води, так само сіль якось засипається, як ото фільтра. І, ну, і це класно, це дуже гарна духовка. Ну, в мене вже такої, звісно, не буде, бо я про неї вже пізно взнала, як уже будинок був мебельований у Києві, могли б ми таку, звісно, собі поставити. Але вона більше як для производства, а як для дому, ну що ти нею? Ну, Боже, ще не хватить мазюка. Мазючка ще не хватить.
Прийдеться мазюкати ще, бо ще ж треба перевернути його, а в мене вже немає що. Немає чим мазати. Все, хана. Не розрахувала. Зараз будемо робити ще, що нам. Треба ж зробити по-людськи, а економити. Ой, всім я потрібна. Зараз буду знову. Ой! А що тут таке? На другий раз я його чи переверну, вже не поможу. Поэтому зараз буду робити нове. Думала, вистачить, ні. І це є плохо. Зараз быстренько зроблю. Так, де мене? Так, мені потрібна олія, мені потрібен м'йод. М'йод, каже Мілана, куми внучка. М'йод, що ти їси? М'йод. Ой. Так, олійка. Ну, десь ложечку. Вистачить ще трошки. М'йод. Хватить. М'йод також з України. Передала мені, подарувала, вірніше, переслала моєї подруги в кавичках, подруги. Вони разом працюють, Оля. Бо я завжди, якщо там день медика чи щось таке, я завжди квітами вітала подругу і завжди вітала Олю, ніколи не забувала. І от вона і мене. І духи їй теж, здається, привозила на подаруночок. От вона і мені медочок. Дякую їй. Він в мене є. Ні, тут мед є. У мого сина клієнтка, в них своя пасіка, то мед є в нас, не без меду. Натуральний, хороший мед. Ой, Господи. І десь трошки такої горчички. От. Думала, обійдусь без ложки, не обійдусь. І трошки такої. І чесничок.
Зубочка вистачить. Я не пойму, чого ви мене нічого не запитуєте? Нікого нічого не цікавить чи що? Все ж таки 45 чоловік аж дивиться. Я вчора зайшла вечором, ну, в TikTok і в прямі ефіри. Я не знаю, я на жіночку на ту не підписана. Ну, вчора вона розмовляла, а то дивилася, вона просто спить. Спить в прямому ефірі, отак голова її видно і все. Так, а що, я сьогодні нічого не снідала, крім кави. Лайкаю, дякую, дякую. <laughs> Дякую. Ви найкращі. Знаєте, зі мною це як трапилась така історія з цією подружкою незрозумілою в моєму житті. Мені краще віртуальні друзі. Чесно. От в мене скільки в Інстаграм багато друзів, я й допомагаю декому, і з петиціями. Сьогодні, до речі, ще не викладала, бо, ну, завтра я, мабуть, зовсім ніде не вийду, буду відпочивати. Подивлюся, коротше. Я думала, що мені цього разу прийдуть мені халати мої. Я замовляла халати. А посилка не встигла прийти вчасно, бо цю посилку вже відправили до Лондону. Тому халати будуть на наступному тижні. Валентина Мандрівка приєдналась до ефіру, моя кума. Чи то вона мені одіслала щось у меседжері, мабуть, якесь відео.
А я вже попутала, думала, цей раз мені будуть халати, вже дівчаткам пообіцяла дати рекомендацію, ну, на той тиждень. Запитуйте що-небудь. Тростянець, ау, Суми. Всі на городах. Городи прибирають, да? Огороди прибирають.